Привіт! Ти на каналі Слон Квіз. І сьогодні ми спробуємо вгадати, які різдвяні традиції та факти справжні, а які лише міфи. Буде цікаво, пізнавально і дуже по-різдвяному. Не забудь про лайк і підписку, так ти допоможеш каналу рости. А тепер поїхали! На святвечір вечеря не починається, доки на небі не з'явиться перша вечірня зоря. Правда чи міф? Це правда, це суворе правило для більшості українських родин. Перша зоря символізує Віфлеємську зірку. Історичні записи чітко вказують, що Ісус Христос народився 25 грудня. Правда чи міф? Це міф. Біблія не вказує точної дати народження Ісуса, і дата 25 грудня була встановлена церквою для заміни язичницьких свят зимового сонцестояння. Скорочення Xmas в англійській мові є сучасним нерелігійним винаходом, щоб викреслити Христа з Різдва. Правда чи міф? Це міф. Буква X у грецькій мові є першою літерою слова «Христос», і це скорочення використовується давно. Перші прикраси для ялинки у вигляді мішури дощику були виготовлені із справжнього срібла, оскільки воно найкраще відбивало світло. Правда чи міф? Це правда. Перша мішура була винайдена у Німеччині приблизно у 1610 році та спочатку виготовлялася з тонко нарізаного срібла, яке, однак, швидко тьмяніло. Різдвяна ялинка має язичницьке походження. Правда чи міф? Це правда. Використання вічнозелених рослин під час зимових свят існувало в язичницьких культурах задовго до появи християнства. Різдвяний вінок символізує терновий вінець, який був покладений на голову Ісуса перед розп'яттям. Правда чи міф? Це міф. Кругла форма вінка символізує вічне життя та безсмертя душі. Сучасні астрономи встановили, що Віфлеємська зірка, ймовірно, була кометою, яка пролетіла над землею у рік народження Христа. Правда чи міф? Це міф. Комета була однією із гіпотез, але планетарне зближення Юпітера та Сатурна вважається більш імовірним поясненням. Вертеп зображує виключно біблійні сцени і ніколи не містить світських персонажів. Правда чи міф? Це міф. Український вертеп має дві частини – релігійну, біблійну та світську з козою, козаком, смертю та іншими. Англійська назва Різдва Christmas походить від староанглійської Christus Messe, що означає «Меса Христа». Правда чи міф?
Це правда. Christmas походить від двох слів: Christ – Христос і Mass – меса або літургія. Образ Санта-Клауса у червоному костюмі був винайдений і популяризований рекламною кампанією Coca-Cola. Правда чи міф? Це міф. Художник Томас Наст вперше створив сучасний образ Санти у червоному вбранні ще у 19 столітті, а Coca-Cola лише посилила його популярність. В українській традиції подарунки від Святого Миколая завжди клали виключно під подушку, а не в шкарпетку чи черевик. Правда чи міф? Це правда. Під подушку – це найпоширеніша і традиційна практика для більшості регіонів України. Це є відмінністю від західноєвропейських традицій із панчохами. В Австралії Різдво святкують часто пікніками на пляжі. Правда чи міф? Це правда, оскільки Різдво припадає на літо, багато австралійців святкують його на відкритому повітрі, влаштовуючи барбекю та пікніки. Маланка «Щедрий вечір» – це виключно жіноче свято, де чоловіки не беруть участі у переодяганнях. Правда чи міф? Це міф. Маланка – це народне свято з переодяганнями та гумором, де ключові ролі традиційно виконують чоловіки. Перші різдвяні пісні колядки були виключно про народження Ісуса. Правда чи міф? Це міф. Перші колядки були народними піснями про зимові свята та врожай. У Польщі на Різдво є традиція залишати одне порожнє місце за столом для несподіваного гостя. Правда чи міф? Це правда. Ця традиція символізує готовність прийняти Ісуса або Марію, а також згадати тих, хто не може бути з родиною. На святвечір в Україні традиційно на столі стоїть калач. Правда чи міф? Це правда. Калач є однією з традиційних обрядових страв на святвечір і обов'язково має бути присутнім на столі серед 12 пісних страв. Згідно з біблійними текстами, волхви були королями і їх було рівно троє. Правда чи міф? Це міф. Біблія не вказує, що волхви були королями і не називає їх точну кількість. В Італії подарунки дітям приносить Санта-Клаус. Правда чи міф?
Це міф. В Італії подарунки дітям приносить добра відьма Бефана в ніч з 5 на 6 січня. Традиція розвішування панчіх походить від легенди про святого Миколая, який кинув мішечки із золотом через димохід, і вони впали у висячі панчохи. Правда чи міф? Це правда. За легендою, святий Миколай врятував дочок бідного чоловіка від рабства, кинувши золото, яке приземлилося у висячі панчохи, що сушилися. Різдво було повністю заборонено в Радянському Союзі лише на період Другої світової війни, а до того його святкували. Правда чи міф? Це міф. Різдво було заборонено у 1929 році і залишалося офіційно забороненим майже до розпаду СРСР. Правильна відповідь на вітання «Христос народився» – це «Воістину народився». Правда чи міф? Це міф. Правильна відповідь – це «Славімо Його». Якщо на святвечір у дім заходив несподіваний гість, це вважалося гарною прикметою. Правда чи міф? Це правда. Прихід несподіваного гостя віщував добробут і щастя на цілий рік. Традиція запалювати свічки на різдвяній ялинці походить від церковної практики використання свічок як символу Христа. Правда чи міф? Це міф. За легендою, протестантський реформатор Мартін Лютер першим додав запалені свічки до дерева, щоб імітувати вигляд зірок крізь гілки. Перша різдвяна листівка була створена в Англії. Правда чи міф? Це правда. Листівка була створена Генрі Коулом у Лондоні в 1843 році. Ворожіння на майбутнього нареченого під час різдвяних святок було офіційно дозволено церквою. Правда чи міф? Це міф. Церква завжди засуджувала ворожіння. Цілуватися під омелою у західних традиціях походить від скандинавської міфології. Правда чи міф? Це правда. Омела стала символом любові та миру, коли богиня Фріг обіцяла поцілувати кожного, хто пройде під нею. Різдвяний піст у православ'ї є найдовшим і найсуворішим постом у церковному році. Правда чи міф?
Це міф. Найдовшим і найсуворішим є Великий піст, який передує Великодню. Засівання, обряд обсипання зерном, проводиться в Україні виключно на Різдво, щоб прикликати гарний врожай. Правда чи міф? Це міф. Засівання проводиться на старий Новий рік. Подарунки на Різдво – це традиція, яка походить від волхвів. Правда чи міф? Це правда. Християнська традиція дарування подарунків пов'язана з дарами волхвів. На Водохреща в Україні заведено обмінюватися подарунками. Правда чи міф? Це міф. Такої традиції немає. Традиція ставити запалену свічку на вікні на Різдво виникла в Ірландії, щоб показати подорожуючим, що в цьому домі можна отримати притулок. Правда чи міф? Це правда. Свічка була символом гостинності. Святий Миколай жив у Лапландії. Правда чи міф? Це міф. Святий Миколай жив на території сучасної Туреччини. Ялинкові прикраси спочатку робили з їстівних продуктів. Правда чи міф? Це правда. Перші прикраси робили з яблук, горіхів, пряників та інших продуктів. Пуансентія має мексиканське походження і символізує зірку Віфлеєма. Правда чи міф? Це правда. Квітка родом із Мексики. Її червоний колір символізує кров Христа, а форма зірки – віфлеємську зірку. Пісня «Jingle Bells» була написана для Різдва. Правда чи міф? Це міф. Джеймс Лорд Пірпонт написав цю пісню у 1850-х роках до Дня подяки, і вона мала іншу назву. Традиційно зображують, що Ісус народився в хліві, але історично він, ймовірно, народився у печері. Правда чи міф?
Це правда. Історично хлівів у сучасному розумінні не було. Худобу тримали у печерах або на першому поверсі житла. В Ірландії на Різдво було заборонено їсти картоплю, оскільки вона вважалася бідною їжею і не підходила для святкового столу. Правда чи міф? Це міф. Картопля була важливою частиною ірландського столу, і заборони на її вживання на Різдво не було. Найдавніша письмова згадка про святкування Різдва 25 грудня датується IV століттям у Римській імперії. Правда чи міф? Це правда. Запис у римському календарі хронограф 354 року містить першу відому згадку про святкування Різдва 25 грудня. Різдво забороняли у Англії. Правда чи міф? Це правда. Пуритани під керівництвом Олівера Кромвеля, військового лідера, заборонили Різдво у 17 столітті, вважаючи його занадто легковажним. Король Ірод наказав убити всіх немовлят у Вифлеємі, коли дізнався про народження Ісуса. Правда чи міф? Це правда. Євангеліє від Матвія описує таку подію, однак поза Біблією історичних підтверджень немає. Ось і все. Тепер ти точно знаєш, де правда, а де різдвяний міф. Якщо сподобалось, тисни лайк, підписуйся і не пропусти нові вікторини. Хай у твоєму домі буде тепло і багато різдвяного настрою. Бувай!